Як перевірити стан оформлення закордонного паспорта та зареєструватися на його видачу в електронній черзі? Після подачі документів на оформлення закордонного паспорта заявник отримує довідку з індивідуальним номером, ідентифікатором сесії. Зісканувавши QR-код номер 1, відкриється сторінка про перевірку стану готовності паспорта. Нижче під відео натисніть кнопку «Перевірити». Введіть ідентифікатор сесії, що міститься в довідці, далі натисніть кнопку «Пошук». Система повідомить, на якій стадії оформлення перебуває документ. Потрібно дочекатися статусу «Документ прибув до дипломатичної установи». Зверніть увагу. В умовах воєнного стану час оформлення може бути від кількох тижнів до 3-4 місяців. Після того, як ви отримали статус, що свідчить про доставлення паспорта до посольства, перейдіть до розділу про умови видачі доставлених паспортів. Уважно ознайомтеся з умовами видачі документів, саме тут ви дізнаєтеся про те, кому може бути виданий готовий документ, з якого віку при видачі документа обов'язкова присутність дитини і чому, як і коли відбувається повернення старого паспорта посольству, що робити, якщо в паспорті є діюча віза, тощо. Зверніть увагу на граничні терміни зберігання готових документів в посольстві. Ознайомтеся з особливостями реєстрації на видачу готового документа. Кількість реєстрацій має дорівнювати кількості паспортів, що плануєте отримати. Будь ласка, зареєструйтеся на видачу саме через це посилання, натиснувши кнопку «Реєструватися». Це окрема електронна черга саме для видачі доставлених паспортів, вільні місця в ній доступні практично завжди. Дякуємо за увагу!